У мене защемило седалищний нерв. Допоможіть, будь ласка, що робити? Таке запитання дуже часто я отримую в Дірект. Я лікар-невролог-вертебролог, і з такими запитаннями я стикаюся майже щодня. Але крім медикаментозної терапії і крім просто те, що я чую скарги людини, які ставлять собі вже діагноз, що в них защемлення седалищного нерва, потрібно провести детальний огляд, опитування і дізнатися, як саме болить, чи дійсно це защемлення седалищного нерва, як же можна допомогти собі. В своєму блозі я розказую, як за допомогою крос-тейпів та акутейпів, а також кінезіотейпів можна зняти больовий синдром, зняти компресію з нерва і як відновити рух і життєздатність. Перше, що хочу сказати, за допомогою кінезіотейпів вплинути на ущемлення седалищного нерва дуже і дуже непросто, бо нерв проходить достатньо глибоко під м'якими тканинами і просто проклеїти смужку тейпа на розслаблення м'яза для того, щоб зняти компресію з нерва, майже буде неможливо. Тож, що робити в даній ситуації? Я пропоную альтернативу. Це поєднувати обов'язково крос-тейпи і кінезіотейпи. Наше завдання перше – вплинути безпосередньо на зону попереку, там, де відходять нервові корінці, і зняти компресію, стабілізувати цю ділянку, зняти запалення. Другий момент, ми дійсно будемо впливати на сідничні нерви, грушоподібний, якомога більше і глибше. І саме, щоб вплинути на глибокі слої м'язів, можна використовувати наші крос-тейпіки. Для цього обов'язково використовуйте тест Омура для виявлення правильного проклеювання напрямку крос-тейпу і проклеюйте на максимально больові точки, точку виходу сідничного нерва, тобто тригерні точки. Це 100% допоможе швидко, дуже швидко зняти гіпертонус м'язів, і нерв буде почуватися себе набагато краще. Якщо ми знімемо компресію з нерва, це миттєво покращить кровообіг по нижній кінцівці, відновиться іннервація, і оболонка нерва буде почуватися класно. І, звісно, стан людини покращиться. І плюс можна додати вже кінезіотейпи для покращення мікроциркуляції, живлення тканинок нижньої кінцівки. З відновленням мікроциркуляції, з покращенням лімфовенозного відтоку у людини зникнуть скарги на оніміння в нижній кінцівці, пекучість нижньої кінцівки, оніміння і, звісно, біль.
Відновиться рухливість, зменшиться значно перекос в тазу і в попереку, якщо він був на фоні гострого болю, і ми отримаємо класні результати. Якщо ви хочете навчитися правильно розуміти напрямок проклеювання і натяжіння кінезіотейпів, запрошую на мої курси навчальні. Якщо ви хочете освоїти, знати детально всю інформацію про кростейпи, запрошую також на індивідуальне навчання. Ну і зараз продемонструю схему проклеювання при